Привіт усім! Сьогодні ми переходимо до нашої другої теми, котра називається орфографія. Я думаю, що всі ви знаєте, що орфографія – це система загальноприйнятих правил про способи передачі усного мовлення в писемній або друкованій формі. Одиницею орфографії є орфограма. Це насамперед букви, які для написання яких треба застосовувати певне правило. Отже, орфограма – це правильне, таке, що відповідає правилам або традиціям написання, яке потрібно вибрати з кількох можливих варіантів. Сьогоднішнє заняття ми присвятимо апострофу. Апостроф – це надрядковий графічний знак, що не позначає жодного звука, а вживається в українському письмі для передачі роздільної вимови твердих приголосних перед йотованими голосними я, ю, є, ї, тобто тими, котрі е, на письм... в транскрипції е, передаються двома літерами. Перейдемо до правил написання апострофу. В першу чергу розглянемо м, правила написання апострофу в, українсь... в українських словах. В українських словах апостроф ставиться після губних Б П В М Ф. Їх легко запам'ятати, бо це усі приголосні, котрі присутні в словосполученні мавпа був, тобто мавпа, котру <laughs> звуть, звуть був, перед йотованими я, ю, є, ї. Ну, в таких словах, як, наприклад, жирафічий або дев'ятсот. Також апостроф ставиться після «р» у кінці складу, якщо у мові чується звук «й». Наприклад, пір'їна або сузір'я. Після префіксів, які закінчуються на приголосний, також ставимо апостроф. Наприклад, об'єднання, роз'яснити, роз – префікс, апостроф, яснити, корінь йде потім. Тобто після префікса, перед коренем ставиться апостроф. Як ви розумієте, в слові, ось, наприклад, у нас є приклад, у нас є приклад, це слово без'ядерний. Літера З, її нема в списку приголосних, після котрих повинен бути апостроф. Але без – це апостроф, після котрого починається корінь, який починається на літеру Я. Тобто без'ядерний ставиться з, ну, пишеться з апострофом. Але такі слова, як, наприклад, Розучити. Ми апостроф не ставимо, тому що корінь починається з букви У. Вона в транскрипції не представляється двома, двома е, символами, знаками, тому апостроф не ставиться. Безініціативний. Так, без – це префікс. Але ініціативний починається з літери І, а не Я, Ю, Є або Ї. Так. Далі апостроф ставиться після першої частини складних або складно скорочених слів, що закінчуються на приголосний. Наприклад, у нас є словосполучення три яруси. Його можна замінити одним словом трьохярусний. Слово трьохярусний, перша частина слова трьох закінчується на приголосний, ярусний починається з букви Я, тож ми ставимо у цьому слові апостроф. Візьмемо, наприклад, слово, є словосполучення Міністерство юстиції, скорочено його називають Мін'юст. Мін закінчується на приголосний Н, юст починається з Ю, з йотованої голосної. Тому ми ставимо апостроф. Але в словах півдня, пів дня, д це, д це не йотований голосний, ми апостроф не ставимо. Пів апельсина, пів апельсина, а це не йотований голосний, тому ми не ставимо апостроф. В таких словах, як пів Африки, пів Японії, ось, ну так, добре, гарне таке слово пів Японії, а, хоч і а, Японія це я, це йотована голосна, і в транскрипції ми будемо представляти її як Й та А, але, але е, апостроф не ставиться, ставиться тире. Пів Японії ставиться тире без апострофу, тому що Японія – це власна назва. Тому ось так, так, таке правило. Також треба запам'ятати такий виняток з власними е, назвами. І останнє правило, що стосується е, україн... е, слів, українських слів, українських, це е, е, слово, е, слово Лук'ян та всі похідні від нього, тобто Лук'янович, Лук'яненко, е, Лук'янець. Е, завжди в цих словах після К перед Я ставиться апостроф. Це треба запам'ятати. Що стосується а, слів іншомовного походження, а, в словах іншомовного походження після губних Б, П, В, М, Ф, Е, після шиплячих Ж, Ч, Ш, е, задньоязикових Г, К, К, Х, вибачте, К, Х, і гортанного Г ставиться апостроф перед я, ю, є, ї, якщо в вимові чується звук Й. Ну, наприклад, слово прем'єр. Прем'єр. Або слово е, Х'юстон. Або шиплячим миш'як. Ось такі приклади слів. Е, ставиться апостроф. Також е, присутнє в е, правилах для іншомовних слів е, правило е, з першої частини з слів е, українського походження, а, інтер'єр, е, бар'єр, кар'єра. Тобто після «р» у кінці складу ставиться апостроф. Ви можете запам'ятати, що нехай це слово буде українське, українське або іншомовного походження. Якщо стоїть «р» в кінці складу, пишемо апостроф. Запам'ятали. Також після префіксів, що закінчується на приголосний, корінь починається з е, я, ю, є, ї, ставимо апостроф. Як в словах іншомовного походження, так і в українських. Наприклад, кон'юнктива, ін'єкція. Апостроф ставиться. Е, цікаве правило щодо слів іншомовного м, походження. Е, це е, просто, ну, коли ми ставимо апостроф після Д, Д, а, та а, після частки О у прізвищах. В ну, Україні чисто українських прізвищ таких нема, це прізвище, е, або якщо вони, <laughs> якщо є в Україні е, люди з такими прізвищами, це е, прізвище іншомовного походження, е, ми будемо ставити завжди е, апостроф. Е, ну, наприклад, всі знають про трьох мушкетерів, там був Д'Артаньян. Ось прізвище Д'Артаньян, після Д, Д ми ставимо апостроф і далі це Артаньян, ми пишемо з великої букви А. Так само всі знаєте легендарну постать дуже сміливої жінки Жанни Дарк. Ось прізвище Дарк також пишеться з великої літери Д, це зрозуміло, потім апостроф, велика літера А, Дарк. І м- Знаємо О Генрі. О, велика літера О, апостроф, Генрі, Г, велика літера, О Генрі. Е, також пишеться з апострофом. Перейдемо тепер до правил, коли ми апостроф не ставимо. Коли ми вимовляємо слово і так хочеться, ну повинен бути апостроф. Але ні, ви запам'ятав, запам'ятаєте. Всього чотири правила, в... згадаєте їх і зрозумієте, ні, тут апостроф я писати не буду. Тож, після губних Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними стоїть приголосний, що належить до кореня слова, приголосний, що належить до кореня слова, ми апостроф не ставимо. Наприклад, свято. С і В, вони в корені, апостроф не ставимо. Мавп'ячий. В і П в корені, мавп'ячий, апостроф не ставимо. Ось так хочеться написати мавп'ячий через апостроф. Ну, навіть чуєте це й, але ні. Мавп'ячий апостроф ми не ставимо. Хоч і є П, Б, П, В, М, Ф, але перед цим П стоїть приголосний В, і той інший приголосний, вони в корені, тому ми апостроф не ставимо. Так само слово є різьбяр. Так хочеться поставити цей апостроф, аж руки чешуться, але ні, різьбяр, апостроф ми не ставимо. Медвяний, апостроф ми не ставимо, тому що медвяний, д, потім в, в корені слова не ставимо апостроф. Дзвякнути, так хочеться сказати дзвякнути, так? Ні, дзвякнути. Запам'ята... Запам'ятовуємо, дзвякнути апостроф ми не ставимо ніколи, тому що дз, в, все в корені, не ставимо апостроф. Але в словах арф'яр, черв'як, верф'ю пишемо апостроф. Розм'якнути апостроф пишеться. Зв'язок пишеться. Підв'язати. Верф'ю розп'ясти. Верб'я. Ставимо апостроф. В кожному, в кожному, в кожному, в кожному правилі є винятки. Тому ці винятки треба дуже і дуже запам'ятовувати. В даному випадку дуже легко арф, арф'яр не ставимо. Чому? Тому що перед а, нашим приголосним F стоїть R. Якщо стоїть R, ми не ставимо апостроф. Ми, <laughs> вибачте, ставимо апостроф. Арф-яр ми ставимо апостроф, тому що є приголосна, і це приголосна R. Так, корінь і R, і F – це корінь в корні, але якщо R, апостроф ставимо черв'як. R і В поряд. Перед В R це корінь, але ставимо, тому що літера R перед нашими е, губно, <laughs> губними Б, П, В, М, Ф. Підв'язати. Чому ми ставимо апостроф? Тому що під це не корінь, це приставка. Підв'язати є слово в'язати, під це приставка, підв'язати є апостроф. Розм'якнути є слово там м'якнути, м'якушка, <laughs> різні слова. Роз це префікс, розм'якнути ставимо апостроф, тому що з це не корінь, розм'якнути. Роз це префікс, м'якнути це вже якби, якби до корня. Тому апостроф ставиться. Також після R на початку складу, якщо ятовані позначають його м'якість, апостроф не ставиться. Це вже ми перейшли до наступного <laughs> правила. Тобто зоря, рясний, брящати. В цих словах апостроф ми не ставимо. Перед буквосполученням йо. Запам'ятайте, йо – це йо, й і о. Що в транскрипції, що на письмі, це й і о. Однією літерою ці дві, це буквосполучення не позначається, тому і апостроф перед ним не ставиться. Нема такого правила, в якому ми ставили перед буквою Ю, котра написана в слові апостроф. Тож перед Йо не ставимо. В словах серйозний. Воно так і відчувається. Ти хочеш поставити цей апостроф, тому що ну, ну прям ну, він, воно ж ну, слово, ти його промовляєш, і воно прям ділиться на два. Е, курйозний, серйозний. Діляться слова. Так, але перед йо апостроф ми не ставимо. Це ми запам'ятаємо і ніколи не ставимо апостроф перед йо. Запам'ятайте, якщо хтось каже йоу, то апостроф ми не ставимо. І в словах іншомовного походження після всіх оцих приголосних Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш, К, Х, Г ми не ставимо апостроф, якщо наступний голосний пом'якшує цей приголосний. Наприклад, Мюнхен. Ми не кажемо Мюнхен, ми кажемо Мюнхен. Ми пом'якшений, апостроф не ставиться. Кювет. Ми не кажемо кювет, ми кажемо кювет. К пом'якшений, апостроф не ставиться. Бюро. Слово іншомовного походження, так? Ми не кажемо бюро, ми кажемо бюре, бюро. Апостроф не ставиться. Що ж, на сьогодні це все.
Е, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, вивчайте українську мову, будьте грамотні. До побачення!